М'ясо кролика, апельсинка, ківі, бананчики, морковка, яблучко і зелень.
Такий сніданок сьогодні в сім'ї ігрунок Жоффруа, каже доглядальниця Людмила Скалига. На появу малечі цього виду мавп тут чекали, розповідає жінка.
Вони у нас такі довгожданні. Ми їх так довго ждали. У неї все не вийшло. В цьому году, як ніколи. Жваві такі, у мами з рота видирають їду. Вона їх уже кидає самих, вони бігають. Ну, одне більш таке свійське, скажімо так, більше общительне, а друге боязке.
На сніданок малеча виходить разом із мамою.
Диви, що я тобі несу. Диви, диви. Моя хороша.
У попередні роки тварини намагалися дати потомство. Втім, малеча не виживала, розповідає директор закладу Євгеній Ван.
Вперше у нас з'явилися малечі у ігрунок Жоффруа, живі малюки, двоє, вони вже такі досить активні, вони бігають.
Вага дорослих ігрунок не перевищує 250 грамів, довжина тіла до 20 сантиметрів. Окрім ссавців, приплід є і у пернатих.
Вперше за багато років у нас з'явилися пташенята у сипух. Троє пташенят, але поки зараз вони закриті, вони не в експозиції, вони закриті в внутрішньому приміщенні, і там вигодовують.
Також дочекались поповнення і в сімействі пугачів.
Вилупилися в цьому році, ну, буквально десь з місяць назад.
Сови висиділи двох малят. Пташенята вже пробують харчуватися самостійно, кажуть працівники. Побачити їх можна частіше вранці, а відвідувачі не стримують емоцій та діляться враженнями від найменших мешканців зоопарку.
Мило, звичайно.
Ну, звісно, мило. Такі вони маленькі, всі гарненькі. Обезьяни теж такі гарненькі, маленькі, взагалі такі класні.
Ще більше поповнень чекають на старті літа.
Зараз більша частина насиджує або відкладає яйця, або насиджує, тому, ну, скажімо, очікуємо, будемо десь приблизно через півмісяця, приблизно буде вже пташенята.
Загалом сезон у зоопарку стартував важко, додає директор.
Сезон починається з холодів із дощів. Зазвичай у нас в травні місяці багато людей, але поки що казати, що у нас там такий сезон дуже активний, то ні. Поки що коштів не вистачає.
Нині мешканців зоопарку перевели на літній раціон.
Зараз вже літні раціони, так, звичайно, вони вже набагато менші і дуже багато починаємо вводити зелені рослини, тобто і для копитних вже починається косіння трави.
Як тільки погода стабілізується, каже Євгеній Ван, доглядальники переселять всіх теплолюбивих тварин із закритих утеплених приміщень до літніх вольєрів. Вікторія Хамаза, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.